В житті кожного чоловіка наступає такий момент, коли треба зробити важкий, але важливий вибір. Віскі чи коньяк, Динамо чи Шахтар, Тріс або Єніфер, коробка автомат чи механіка, і все ж таки бензин чи дизель. Тож, привіт всім автомобілістам, тим, хто пошуку та тим, кого з цим все складно. Я Флакс, і сьогодні в нас на огляді Mitsubishi Outlander XL та Citroen C-Crosser. Тож давайте подивимося, хто з них краще на наших дорогах. Mitsubishi Outlander міцно зайняв своє місце серед топів продажів кросоверів ще у середині нульових, коли повним ходом продавалося його перше покоління. Друге покоління з індексом XL з'явилося на нашому ринку наприкінці 2007 року і спричинило справжній фурор. Outlander XL став один з найбільш продаваємих кросоверів того часу. І недаремно. Великий, зручний, економічний, з великим багажним відділенням та трьома режимами роботи приводу. Та й без цього немало цікавих фішок. Та головними плюсами стали коробка передач та двигун. Абсолютна більшість аутлендерів випускалися із безступінчатим варіатором та 2,4 бензиновим двигуном. Хоча й було продано немало варіантів із 3-літровим агрегатом. В той же час у Франції здійснювалася крупновузлова збірка двох братів-близнюків. Це Citroen C-Crosser та Peugeot 4007, кузова для яких збиралися в Японії, а в Європі вже встановлювалися фірмові двигуни та шилдики Peugeot і Citroen відповідно. І ось вам нові позашляховики. І в принципі це була гарна ідея, тому що власного досвіду у виробництві позашляховиків у французів не було, а швидко зростаючий попит на міські позашляховики почав турбувати апетити виробників. Так, Mitsubishi отримав доступ до європейського ринку, а Peugeot Citroën – доступ до японських технологій. Але в нас питання в їх відмінностях, і давайте ж їх розберемо. Якщо дивитися на них позаду чи збоку, то відмінностей ви майже не помітите. Хіба що значки будуть відсилати до їх належності до певного бренду. А от передню частину дизайнери вже малювали під свій власний стиль. Наш екземпляр – це рестайлінгова версія, виробництво якої почалося з 2010 року, та неозброєним оком помітно, ким вони надихалися. Бо це Mitsubishi Lancer X, який наробив шуму своїм агресивним дизайном. Дизайнери Citroën дуже хотіли інтегрувати свій логотип у дизайн цього автомобіля та зробити його хоч якось схожим на інші автомобілі свого бренду. Ну, вийшло щось таке. Перейдемо до дійсно важливих відмінностей цих екземплярів. Це двигуни. Почнемо з Outlander. Як я казав раніше, найпопулярнішим став 2,4 атмосферний бензиновий агрегат з рядною четвіркою та цепним приводом, який видає 170 кінських сил. Цей двигун виявився настільки вдалим, що його використовували і в наступних поколіннях Outlanderів з мінімальними доопрацюваннями. Більш того, його продавали і ряду інших брендів, де він прекрасно себе зарекомендував. Дехто скаржиться на те, що вони не дуже економні, хоча, як на мене, це невелика плата за виняткову надійність.
Якщо коротко, то достатньо лише вчасно проводити планове технічне обслуговування, і цей двигун буде працювати без проблем. Тепер щодо C-Crosser. В кінці нульових французи зробили прорив у будуванні дизельних двигунів, і вони нарешті стали конкурентоспроможні німцям, а в деяких випадках навіть перевершували їх. Хоча на ці моделі і ставилися бензинові агрегати від Mitsubishi з тими же варіаторами, але їх кількість у Європі просто мізерна. Peugeot Citroën виділили всього один варіант 2.2 дизельного двигуна на 156 кінських сил. З 2007 по 2010 рік вони комплектувалися лише механічними коробками передач, а з 2010-го на них почали встановлювати гідротрансформатори. Цей двигун навіть з такими скромними показниками виявився дуже надійний та витривалий. Цей двигун при адекватній експлуатації та вчасному технічному обслуговуванні може спокійно проїздити і півмільйони. Те ж саме можна сказати про обидві коробки передач. Нарікання є лише до електронної муфти повного приводу, яка перегрівається при активному пробуксовуванні тривалий час. Та й то проблема була вирішена на більш пізніх моделях шляхом встановлення додаткового радіатора охолодження цієї муфти.
Давайте поговоримо про те, як відчувається керування Citroën C-Crosser. Що ми маємо? Дуже чітке зчеплення, яке передається вам у ногу дуже приємно, можна сказати. А невеликий хід важеля коробки передач, але це не завдає жодного дискомфорту. Як на мене, це ідеальний хід для такого автомобіля. Динаміка розгону непогана, відчувається, що всі 156 конячок працюють як треба. Щодо роботи ходової системи, не відчувається зайвої жорсткості, але вона все ж таки не дуже м'яка. Вона не пробачає мені ямок, вона дає мені зрозуміти, що я, можна сказати, допустився помилки, але ця помилка не є фатальною, на думку цього автомобіля. Гальма тут, як на мене, слабуваті для такої ваги, але в екстреній ситуації, я думаю, вони вас врятують. Якщо ж ви плануєте перейти із легкового автомобіля на той же C-Crosser, це не буде вам великою проблемою. Як на мене, він прекрасно показує себе як у місті, так і за містом на не дуже приємних дорогах. Зараз ви будете чути зайві шуми, але це ви маєте розуміти, як воно чується водію всередині автомобіля під час руху по не найкращому покриттю. Ви можете зараз розуміти, що шумоізоляція при їзді по бездоріжжю тут не найкраща. Якщо ж ваша дорога більше складається із ям, ніж із покриття, то завдяки жорсткості цієї підвіски ви будете відчувати кожну цю яму. Вібрації, можна сказати, не дадуть вам спокою, але не стануть дуже великою проблемою. Так як підвіска тут не дуже м'яка, вона буде дуже витривалою, і навіть якщо кожен день вам доведеться їздити по фактичному бездоріжжю, вона протримується досить довго. Звісно, якщо ж ви будете вчасно та якісно її обслуговувати.
Що ж, тепер ми в Outlander. Різниця відчувається майже одразу. По-перше, краща звукоізоляція. По-друге, більш жорстка підвіска. Кожну яму я зараз відчуваю в повному обсязі. Що можу сказати про м'якість підвіски? Вона відсутня. Зараз ви повністю чуєте та відчуваєте ці вібрації. Також хочеться розповісти вам про роботу гальмівної системи. Гальма тут досить м'які, і я впевнений, що в місті цього буде більш ніж достатньо. Щодо того, як вони проявлять себе на бездоріжжі, це вже питання інше. Зараз хочеться поговорити з вами про динаміку розгону. Тож давайте я просто натисну на педаль газу. Ну, вона намагалася. Якщо чесно, ми не сильно пришвидшилися. Так, в цій машині дійсно не вистачає динаміки. Чи то, можливо, проблема газової установки, а можливо, варіатору. Хоча, на мою думку, це все ж таки їх спільна робота. В принципі, для їзди по місту цієї динаміки може бути достатньо. Але якщо ж вам захочеться трошки поганяти, то тут вже буде проблема. Скажу чесно, мені тут нудно. Це не дуже цікава машина для їзди в ній. Так, тут є і плюс. Відносний плюс – це безпека та комфорт. Безпека, тому що ви і не захочете, і навряд чи зможете досить швидко їздити по місту. В чому ж виражається комфорт? Ну, наприклад, в тому, що я не відчуваю дискомфорту. Я взагалі майже нічого не відчуваю, окрім ям, по котрим я їжджу.
Отже, перейдемо до висновків. Звісно, ці дві машини дуже подібні між собою, але все ж таки в них є різниці у експлуатації. Наприклад, якщо вам треба автомобіль, який краще покаже себе на трасі та на бездоріжжі, звісно, треба брати варіанти з механічною коробкою передач та з дизельним двигуном. Але якщо ви надаєте перевагу руху у міському трафіку, то треба брати бензиновий варіант, звісно, що з газовою установкою, та на варіаторі. Так, ви трошки втратите в динаміці, але в місті це не стане сильно великою проблемою. Але по секрету, якщо у вас достатньо коштів, то рекомендую взяти варіант, позбавлений мінусів обох цих автомобілів. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось це відео і ви зможете обрати собі автомобіль по смаку. Тож ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на цей канал і не забувайте про дзвіночки. До зустрічі на наших дорогах!